Доброго вам ранку. Доброго вам ранку, мої дорогенькі. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Гуляю. Мій чоловік пішов на працю, поїхав до Києва на електричці, пенсіонерам безкоштовно. А я подивилася новини, хоча, знаєте, є фільми, книжка «Собаче серце», що нам професор казав? Не дивитися і не читати газети. Ну, телевізорів тоді не було, не читати газети. Але я все-таки новини дивлюся завжди. Ну, звичайно. Цікаво. Треба знати, що робиться в світі. Ну, треба ж, що робиться в нас у державі. А тим паче ще ж оці переговори. І, ну, це було зрозуміло, що ці переговори нічим не закінчаться. Тому що знову такі требування, що ми їх виконати, звичайно, не можемо. І ніхто не виконає, жодний президент і жодний українець на таке не піде. Ой. Вчора увечері, ну не піде, чому не піде? Ну, звичайно, що не піде. Хто це підпише отаку капітуляцію? Ніхто. Це їздять машини у нас тут. Це треба приговор собі підписати раз і назавжди. Звичайно. Ніхто такого меморандуму не підпише, жодний президент і жодна розумна людина. Ну що, не будемо про політику, ви всі знаєте, читаєте, бачите. Подивилася, подивилася, як відселяють людей з Харківської, Сумської області примусово, ну, звичайно. Як люди не хочуть їхати, тому що не хоче ніхто кидати свої домівки. І це дуже зрозуміло. І в мене є мої підписники, які живуть тепер і в Європі жили, зараз в Україні, але свої домівки позалишали. Да, пані Галочко? Це дуже-дуже важко, тому домовилися, ну, поки що домовилися, як далі буде, повернути знову полонених. Шість тисяч Росія сказала наших загиблих. Шість тисяч. А скільки калік, а скільки важко поранених, а скільки людей, з яких вони просто знущаються. Ой, Боже мій, Боже, проклятуща війна. Проклятуща війна і одні нелюди. Тому що сусідів таких назвати не можна людьми. Не люди. То я трішки поплакала, поплакала, да й вийшла собі гуляти. Горець Ред Дракон. Я вам скажу, що жіночка мені писала, чи можу я їй е, декілька поділок, я тільки не зрозуміла, переслати чи що. Немає проблем, мої дорогенькі, звичайно, можу. Звичайно, тільки розумієте як? Ось я буду сьогодні обрізати оцей горець. Я його буду обрізати, показую вам красу, а потім буду обрізати. Ось я його вже декілька поділок обрізала, бачите, і поставила, посадила в землю. Він дуже гарно приймається, єдине, треба такі молоді, щоб не довгі пагони були. Я йому, він у мене вже три роки. Це такий горець, який, ну, можливо, якби я його не обрізала, то він, мабуть, теж видавав оці ж свої такі довгі віточки. Але я його постійно обрізаю, формую такою, таким кущиком. Е, обрізаю, сажу, обрізаю, сажу і так його формую і розмножую. Мені він дуже подобається. Садити його треба на сонці, тому що ріс він у мене в різних місцях. Я його купувала одним маленьким корінцем. Ну, таке купила, я вам скажу, навіть не знаю що. Але нічого, посадила, почала його підкормлювати, і потихеньку він почав рости. Але я його постійно формую. Мені він подобається. Якщо у вас у садочку буде декілька таких кульок з такого горця, ось поруч геліопсис, то це буде, я вам скажу, для кольору дуже гарненько. Тому що єдине, що йому потрібно сонце. Все. Ну і коли посуха, <coughs> ой, вибачте, то як і всім рослинам потрібна водичка. Ну, звичайно, так. Він не агресор зовсім, зовсім не агресор. Квітне він такими маленькими квіточками, тому, звичайно, не треба йому давати і квітнути, тому що Цінується за колір листя. Просто треба постійно формувати, тому що оці віточки, вони ростуть і ростуть. І можна його просто, ну теж, знаєте, моя знайома, то вона просто його взяла такий, таку підставку з дерева, і він у неї просто закручувався на цю підставку. Ну, я просто його обрізаю і саджу. Тому, мої дорогенькі, хто там хотів, почекайте, жіночка, якщо ви будете дивитися. Я, звичайно, вам можу вислати і так просто, але ж ви розумієте, що, ну що вам висилати, п'ять, п'ять віточок і що? Вам же гроші треба за посилку платити. То, можливо, там у Валі будуть ще якісь квіти, та, ну, щоб не так дорого було вам отримувати посилку. Тому я їх обрізаю, буду садити. Потім, коли воно прийметься, почне рости, я буду садити в горщики, щоб гарно тоді, кому буде потрібно вам, ну, переслати. І буде вам радість, тому що, звичайно, він гарненький. Для кольору в садочку це красотень. Хоча одна жіночка мені написала, що, ну, писала там, писала, і потім написала, що, ну, я у Валі ж знімала, ми відправляли рослини, все, і я розповідала, звичайно, ціни. Чому так, такий попит? Тому що ціни демократичні зовсім, ну, звичайно, демократичні ціни, а, а що? Не демократичні, чи е, ви бачили за такі гроші такі великі кущі гейхер? Звичайно, ні. То вона нам, мені написала, а ви не враховуєте м, пересилку, що ми платите за посилку. Ви ж не враховуєте? Ну, я їй відповіла, що ми повинні враховувати? Це ми повинні враховувати чи ви? Хто повинен, мої дорогенькі, скажіть мені. Дивіться, пані Ніно, бачите, посадила. Носила я його, носила, ці горщики. Посадила і таку маю красу. Отаку я маю красу. Дуже полюбляю цього хвойничка, дуже і дуже, дуже просто. То я жіночки ж відповіла, ну, думаю, що, ну що ж ви, як ви так не розумієте? Мої дорогенькі, коли ви йдете до магазину, то ви дивитеся, скільки у вас грошей там у кошельку, чи не дивитесь? Чи це потрібно дивитися сусідці чи сусіду? Ну, звичайно, що якщо ви купуєте квіточку по інтернету, то за посилку будете ви платити. Ну, це ж зрозуміло. Тому ми клали вам подаруночки, що ви не отримували подарунки, хто отримував посилку. Я не знаю, як хто, ми, ми клали подарунки.
Тому ціна дуже демократична. Я розділила свої гейхери. Будуть у мене тут, ну це потім про це зніму. Боже, так, мені вже дощу й не треба. Тому ви ж повинні розуміти, а то я так щось я... Я навіть не зрозуміла це питання, що ви не враховуєте пересилку. Та я враховую, я все враховую. Розумієте? Це ви повинні враховувати, коли ви хочете щось прикупити і по інтернету, то, звичайно, ви повинні враховувати. Чому б це повинна враховувати я? Ми дуже гарно відправляли посилку. Хто одержував посилки? Ви задоволені чи ні? Ви задоволені? Я думаю, що всі задоволені, тому що ми, я ж кажу, я вам клала всім подарунки, щоб ваша пересилка не так вам була дорого. Такі цікаві люди іноді бувають. Такі цікаві люди, то що я повинна вам ще кожну посилку оплачувати, чи що? Є, звичайно, я й проплачую, звичайно, є. Я відправляю квіти, дарую і проплачую. Ну, то це ж я вам не знімаю. Дивіться, яка якийсь новий сорт у мене тут. Ось цю треба красу розсадити ж. І треба вже розсаджувати, поки ще, поки ще не сухо, щоб не так форіло. Тому, мої дорогенькі, звичайно, якщо ви по інтернету купуєте квіти, то ви повинні розуміти, що за пересилку вам прийдеться заплатити. Але ціни у Валі дуже демократичні. Тому і багато замовлень. Квітів не вистачає на ці кущі. Валя ж чекає, поки наростуть, розумієте? Я прикупила дві хости. Зараз вам покажу. Треба якось мені звідси вийти. Зараз вам покажу, що я прикупила. Я вам скажу, звичайно, що дощ мені вже не потрібен. Зовсім. Мені ні. Може, кого пісок там чи... Ой. Але так гарно вранці ходити. Так гарно вранці ходити, воно все таке гарненьке. І ввечері гарно ходити, тому що увечері я збирала оцю гадость. Я збирала такі великі, вийшла з лампою, вийшла з лампою, і отак лампу приставляю, а вони сидять. Отака мелоч, мелоч, мелюзга, їх багато. Ось, бачите, це, по-моєму, воно. Чи не воно? Ой, воно. Отака мелюзга, зараз вам покажу. Є такі червоні. Ні, навіть не взяла. Бачили? Цю Толя вже встав.
Отака мілюзга, ось, бачите, яке маленьке. Такі маленькі і такі великі, і великі, я вам скажу. Такі великі коричневі. Отак вони їдять мої хости, і не тільки хости, вони їдять усе. Гадость така. І я вчора їх збирала. От вечором, коли вже темненько, в одинадцять годин виходьте на охоту. <laughs> Я вчора це робила. Ну їдять же ж просто безбожно. Така гарна ця папороть, правда? Така ніжна, така вона ніжна. У мене тут, вона росла, оця папороть, вона росла ось тут, між хостами. Я перенесла хосту сюди, а цю папороть викопала і пересадила її сюди. Просто викопала ямку, її переставила і все. І вона знову пішла рости. Вона ще стала кращою, чим була. Дуже-дуже ніжна, ну просто дуже ніжна. Такі листочки ніжні-ніжні, але вже зимує. Тому що перший рік вона в мене в теплиці зимувала, а в цьому році, в прошлому році я її висадила і так залишила. Ну, думаю, що буде, те буде. Перезимувала красунечка, але дуже ніжна, просто дуже-дуже ніжна. Та всі вони гарнющі, дощ іде і все росте. Але кажуть, що буде спека. Тому цим оці гадості оці подобається їсти мої хости. Та не тільки хости, все. Отут такі сиділи, коричневі такі, великі такі на моїх листочках. Ну, я їх позбирала. <laughs> Я їх позбирала. Квітне ожина. Тут у мене два кущика я залишила. Квітне ожина. І я гуляю. Боже, як добре. Як добре, коли я можу вийти, отак просто погуляти. Так я вам скажу, що ще не тільки оці. У мене дуже багато, бачите, равлики оці. Ну, равлики, у мене ніколи не було равликів. У мене їх ніколи. Дивіться, ось, бачите, які маленькі. Які малюпусі. Які малюпусі. У мене ніколи не було равликів, в цьому році у мене багато і равликів. І це ж я хожу, збираю. Борюся з ними дуже гарно вечором, коли темно, беріть лампу, якийсь фонарик такий гарний, і вперед, да, на полювання. Дуже гарно їх ловити. Ну, а що робити? Посипати їх. В прошлому році я посипала. Мені здається, що вони нічого не бояться. Ні посипки, ніякої хімії.
Тому, ну, звичайно, у кого великі городи, у кого все, то це ж не визбираєш. А я ж на своїх красунях хостах збираю. Збираю, збираю. Так мені їх шкода. Мої дорогенькі, прикупила дві нові хости. Дві нові. Ой, як гарно на вулиці. Як зараз гарно. Посадила ось сюди. Це називається пізас. Така красунечка середнього росту. Такої у мене немає. Пізас. Прикупила я її в Тоні Ковальової, Антоніна Ковальова у Фейсбуці. сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень, дві поділки. Ну і там ще якісь є маленькі. Гарненька, правда? Красунечка середнього зросту. сто п'ятдесят гривень. І прикупила ще ось отаку красунечку, ось отаку China Girl. Я не люблю хост із зеленим листям. Просто не люблю. Але тут бордові ніжки. Ну, просто земля, і вона не так показує. Тут бордові гарні ніжки, високі. Це теж середнього зросту. У неї такі видовжені листочки, хвилясті на кінцях і такі гарно виражені прожилки. І бордові ніжки. Я вам скажу, що на картинці вона дуже гарна. Вона і так, якщо гарний кущик, то вона гарна. Оці бордові ніжки просто. Але листя зеленого кольору, я ж кажу, я не дуже люблю, цієї хости у мене немає, то я прикупила. Думаю, ну нехай, якщо буде гарний кущик наросте, то буде таки гарно. Посадила її сюди під ліберті, щоб поки що, тому що коли буде спека, навіть хости, які не різані, а розділені, ну, розмивається корінням, так? Під воду треба розмивати, потихеньку його так розтягувати корінці. Все рівно буде хворіти. Коли буде спека, все рівно буде хворіти. А у наступному році вже буде краса. А у наступному році вже буде краса. Тому прикупила таку я, все-таки прикупила, ну і прикупила пізас. Це теж то Антоніна Ковальова у Фейсбуці, сто п'ятдесят гривень. Недорого. Дорогі хост я не купую. Є, пропонують, тому що я в цих групах, де продають хости, Я не купую дорогі хости, тому що зараз купувати дорогі квіти не на часі. Просто не на часі. Є куди грошей не вистачає на те, що потрібно. Бачили ж, ну все їдять, гади, їдять. Просто їдять. Тому мені дуже шкода, я з ними веду боротьбу. Веду боротьбу, мої красунечки. Хости я обожнюю. І ось так, бачите, посадив. Жіночка мені писала, що дуже е, у мене, ну, пишуть же, звичайно, знаєте, що дуже у мене тісно їм. Ну, розповідала, як мені треба їх садити. Взагалі, я вам скажу, я не люблю поради, коли я їх не запитуюсь. Розумні люди дають поради тільки тоді, коли їх ось у когось запитують, розумієте? А якщо людина не просить порадити їй, то поради не дають розумні люди. А нерозумні люди, та ще й хейтери, та ще не знамо хто, пишуть же різні дурниці. Та я бачу, що у мене їм тісно. Ви що думаєте, я не бачу? Я все гарно бачу. Розумію, бачу, у мене більше немає землі. У мене землі більше немає. Все. <laughs> Це у мене стільки землі. І я її не хочу. Тому, звичайно, їм тісно, але вони ростуть, вони мене люблять, і я їх теж обожнюю. Я обожнюю. Це я так вузульники, це хвойнички, ось, потім буде квіт. Це просто дощі, дощі, воно так все так, знаєте, під тяжестю листя навіть напилося стільки води, що воно й триматися не може. Це я все-таки ховаю оцей забор сусідський. Тому вони мене люблять, і я їх обожнюю. Звичайно, хочеться такі гарні якісь дорогі сорти, щоб теж були, але ні. Так подивлюся, тому що є люди, які купують, і я буваю на виставках таких. Подивлюся, подивлюся, помилуюся красою, та й все. І нічого страшного в цьому немає, що я не прикупила. Зараз я зовсім цим не переймаюся. Але дві за таку ціну, звичайно, я прикупила. Правда, гарні? От коли ця красуня навіть зелена, коли вона буде в наступному році, то вона буде красуня. Ну і ця пізас. Кожна хоста гарна по-своєму. Кожна. І дорогі, і недорогі.
Усі вони красунечки. Ось оцю купила колись. Ну, це треба, я ж кажу, ніяк не можу про хости вам зняти відео. Жіночка продавала, знаєте, метро Жовтневе, ми щось там були по справах. І такий вуличний базарчик, і жіночка продавала ось цю хосточку, два корінці в стаканчику. Звичайно, каже, сорту не знаю, нічого не знаю. Запитала, як, якого вона росту, все. Вона каже, висока. Ну, думаю, може, молода. Толя вийшов уже, займається своїми курочками. Ні, вона не висока, вона, ну, сантиметрів двадцять п'ять. Бачите, але гарно наросла вже. Вже наросла і така красуня. Ну, я не можу сказати, що вже така вже велика красуня, але може бути і такою. Хай буде й така. Так, мої дорогенькі, піду пити каву. Погуляла, погуляла. Пенстемончик, бачите, наперстянковий. Не треба його садити під деревом. Хаскер Ред називається, тому що якби він був на сонці, цей сорт любить сонце, тільки сонце. Тоді він невисокого росту, гарні суцвіття і темно-бордове листя. А я його тут посадила, і тому в мене немає ні листя, ні гарних квітів, цього у мене не буде. Ну, в наступному році я його пересажу навесні. Пенстемонів більше не сажу, не дуже я їх люблю, тому що в них, ну, такі дзвіночки. Якщо великий кущ, то ще нічого. Ну, звичайно, розумієте, якби у мене було багато площі, то, звичайно, що кожна квіточка гарна по-своєму. Ну, так як у мене немає місця, де садити, і я не хочу, не хочу, мені досить цього. Барбариси, будуть квітнути флокси. Мені всього цього досить. Ну що, як вам волошка? Мені подобається. Ну, шкода, що тільки один колір, але вона дійсно махрова. Головне, щоб вона була багаторічною. Отакі кущики, бачите, п'ятдесят гривень кущик. Купила два, і один такого кольору, і другий такого кольору. Але нічого. Коли буде квітнути, я думаю, що буде непогано. Ліліопсиси. І, звичайно, оцей красень. Обріжу його сьогодні і посажу таке темненьке місце, щоб не на сонці, щоб він укорінявся. А потім, коли укоріниться, Посажу в горщики. Бачите, якщо ви його будете отак обрізати, то у вас буде такий гарний кущик. І така гарний колір у вашому садочку. Але з усіх горців любить водичку. Водичку все-таки він любить. Сонце і водичку. І у вас отака краса. Так, мої дорогенькі, бережіть себе, коли чуєте повітряну тривогу, бачите, крапельки дощу. Крапельки дощу. Кровохлюбка. Квітне темно-бордовим. Такі листочки. Бережи себе обов'язково. Коли повітряна тривога, треба все-таки ховатися. Обов'язково, просто. Просто ховайтеся, тому що у нас тут теж будинки свої, теж, знаєте, але ж коли багатоквартирні будинки в місті, то треба ховатися, тому що ми не знаємо, куди прилетить. А літати воно буде, фігачити нас будуть. Маємо такого сусіда ненормального, який сам не живе все життя і нам не дає жити. Але я маю надію, що Україна вистоїть. Рано чи пізно все це закінчиться. Обов'язково. Тому бережіть себе, бережіть Україну. Якщо є можливість, допомагайте. Ну, пенсіонерам, які живуть на одну пенсію, то, звичайно, ні. Треба допомагати собі, тому що дуже багато грошей йде на ліки. І на пенсію люди виживають. Боже, я ще ніколи не жила на пенсію. Ну, так, просто на одну пенсію я ніколи не жила. Я ще не знаю, що це таке. Да. Дуже-дуже приємно ходити вранці по своєму маленькому садочку. Дуже це приємно. І знову почався новий день. Встає сонечко, вже починає світити дуже гарно. І знову ми живемо. Боремося і живемо.